Як створити вітубера, частина перша. Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розповім, як створити свою VTube-модельку, якщо бути точним, то як правильно її розрізати та підготувати до рігінгу. Всім приємного перегляду, з вами Kikoyo. Погнали!
Я вахую. Давай.
В цій частині ми розберемо саме основне – це підготовка тіла. Сідайте зручніше, бери чай, ручку та блокнотик і почнемо. Для чого може бути моделька? Ну, наприклад, моделька може бути для стрімінгу, для відео на YouTube або інших соцмереж. Ну і для фотографій в ваших соцмережах, якщо ви не хочете показувати своє обличчя. Плюсів може виділити це: анонімність, можливість обрати того, ким ви хочете бути, взаємодія з аудиторією більш відкрито. У відео часто буде слово рігер, тому зараз я коротко вам розповім, хто це. Рігер – це людина, яка анімує модельки або малюнки у спеціальній програмі. Це та людина, яка оживляє вашу модельку перед використанням. Ну а тепер переходимо до порад. Порада перша. Перед тим, як намалювати, в ніякому разі не забувайте називати свої слої та папки, у яких будуть знаходитися частини вашої модельки. Будьте готові до того, що у вас може бути 200 плюс слоїв, і це лише коли будете малювати боді. І відповідно вони будуть збільшуватися в залежності від деталізації вашої модельки. Бажані параметри холсту для модельки – це 4000 пікселів на 8000 пікселів і бажано від 350 dpi. Якщо можна більше, візьміть більше. Щодо пікселей, то це 1 до 2, холст, відповідно, вертикальний. Наприклад, у вас 2000 пікселей, то ваша інша частина має бути 4000. Чим більше, тим краще. Від цього залежить якість вашої модельки. Тому що якщо, наприклад, ви будете у рігера, буде приближення персонажа до аудиторії, то вам потрібно мати високої якості модельку. Інакше при приближенні у вас будуть видні пікселі, і це буде, м'яко кажучи, не дуже. Порада друга. Програма для малювання. Дуже ймовірно, якщо ви малюєте у Ibis Paint, то програма може сама по собі не витримати таку кількість слоїв. Найкращі програми для такої об'ємної роботи будуть як Clip Studio Paint, Procreate або Photoshop. Є ще варіант Krita, але я не знаю, як користуватися нею, тому на свій ризик. Але, наприклад, мій рігер та дівчина, з якою я співпрацюю, та та, хто анімувала мою модельку Кейт Орлан, вона малювала свою модельку там і декільком іншим вітуберам теж. Порада 3. Тип файлу. Коли ви закінчите свою модельку, вам буде потрібно її зберегти перед тим, як відправити її тому, хто її анімує. Тому найкращий тип файлу для збереження модельки – це PSD. Зараз ви побачите, як це роблю на екрані у програмі Clip Studio. Тепер перейдемо до частин самої модельки. У VTube моделі є голова, шия, плечі, губи, якщо ви хочете їх малювати, або грудна клітина, талія, слеш животик, стегна, коліна, голінь, стопи, плечі, предпліччя та долоня, яка теж може ділитися, але тільки якщо ви дуже сильно хочете зробити анімовані руки. Щодо рук, то є такий варіант, як експресивні руки, які відстежують рух ваших, але це окрема і важка історія, як їх робити.
Якусь частину з того, що я назвала, можна з'єднати щось одне. Наприклад, це можна з'єднати животик та бедра, або коліна та голінь. Але це буде сковувати у русі та поворотах тіла. Чим більш експресивно ви хочете модельку, тим більше потрібно буде розділяти тіло. Але більше за все деталі ми зосереджуємо на верхню частину вашої модельки, так як вона буде самою основною, яку будуть бачити ваші глядачі. Далі малювати модельку потрібно з увімкненим режимом симетрії. От ви поставили симетрію, і це будуть два ваші половини персонажа. На кожну деталь вашого персонажа не потрібно робити симетрію. Була одна така історія, коли художник криво намалював модельку, бо використовував на кожну частину персонажа окрему симетрію, і рігер потім сидів, виправляв модельку. Тому будьте уважні з цим моментом, так як, можливо, вам або доведеться доплачувати, або рігер відмовитися брати вашу модельку. Будьте, будь ласка, уважні до того, до кого ви звертаєтесь, і бажано, якщо художник та рігер співпрацюють разом, тому що більша вірогідність того, що якщо ви оберете художника, то він буде малювати під окремого рігера, і він зможе зробити повністю якісно свою модельку. Але якщо будете робити рігінг і ви, то я думаю, що ви саме розберетеся, як вам буде найкомфортніше. Ще я кажу одразу, ви маєте приділитися, що хочете бачити. Наприклад, ось моя моделька, вона розрахована на повний поворот у бік голови, а не на 3 четверті. На експресивні руки та поворот тіла на 3 четверті. Через що, відповідно, мені доводиться дуже сильно думати про те, яку промальовку робити персонажу, тому що в такому випадку потрібно продумувати, що буде, як буде виглядати на повороті. Типу розділення лайн-арту та кольору. Якщо ви придивилися собі рігера, то краще спитати саме у нього, яку нарізку він предпочитає найбільше. Їх буває три. Перший – це колір і лайн-арт на одному шарі. Друге – нарізка – це лайн-арт та колір окремо. І третє – це коли лайн-арт залитий позаду та колір окремо на шарі зверху. Кожна з цих нарізок може відповідати за різне, і, наприклад, якщо ви хочете зробити модельку з більш різкими поворотами, то, відповідно, вам потрібно, щоб лайн-арт був в повну заливку, і вже зверху на цей лайн-арт у вас лежав колір. Ще ви маєте уточнити, як любить саме рігер щодо нарізки. Коли, наприклад, руки у одній папці і вони разом, чи коли праві та ліві частини окремо. Наприклад, права та ліва рука окремо, окремо праве та ліве вуха, ноги, очі тощо. Все, що можна поділити на два. Це важливо, так як таке може впливати на якість анімації. Що ж, я можу сказати, що в першій частині я сподіваюся, що я змогла відповісти на всі можливі запитання. Якщо вони будуть, то я, звісно, відповім у коментарях, це не проблема. Сподіваюся, я вам допомогла з першою частиною. Друга частина, в теорії, я вже планую зробити більш детальне розділення. І будемо починати розбиратися, мабуть, з повного тіла. І отак от будемо поступово розбирати, як робити свою модельку для наших майбутніх художників-модельок або стрімерів. Що ж, всім дякую за перегляд, сподіваюся, занадто багато води я вам не налила.
Розповіла я достатньо багато, сподіваюся, вам, сподіваюся, все підійшло. Я не обіцяю, коли буде нове відео, я нічого не знаю, скажу, коли у мене буде мотивація. Все. Всіх люблю, цілую. Сподіваюся, ми скоро побачимося. І дякую Амене Наві, яка відредагувала мені це відео та допомогла мені його просто зробити для вас, тому що одна з причин, чому я не люблю робити відео, це тому, що я ненавиджу їх редагувати. І на кінець у мене знайшлася Амене Нава, це вітуберка, наша українська. Дякую тобі величезно за те, що ти будеш займатися цією рутиною, тому що я це ненавиджу робити. Все, всіх люблю, всіх цілую. Па-па!
Підпишися, хтивчик.
Спонсоровано на Бандерштат.